Сьогодні я не буду розповідати вам про магічні пігулки. Сьогодні буде про те, як використовувати свій мозок. Щоб запам'ятати хоч одне слово нашому мозку, потрібно його зустріти та використати до 20 разів. Тобто ми повинні 20 разів зустріти це слово, побачити десь, використати, тоді воно запам'ятається. Але дуже важливо, як пройде перше знайомство з цим словом, тому що від нього залежить 80% ефективності запам'ятовування його. Що ми робимо? Давайте покроково вам розкажу. На прикладі слова clumsy. Ми не знаємо, як його запам'ятати, що з ним робити, що воно означає. Що ми робимо? Ми відкриваємо словник English English Dictionary. На що ми дивимося, по-перше? Ні, це не переклад. Ми дивимося на вимову. Слухаємо, як його вимовляти.
Clumsy.
Clumsy.
Друге, на що ми дивимося, це теж не переклад, це значення слова. Ми бачимо, що це moving or doing things in a careless way, especially that you drop things or knock into things, etc. Далі ми дивимося на приклади.
A clumsy waiter spilled wine all over her new skirt.
A clumsy attempt to catch the ball.
І розуміємо, що це може бути людина, або clumsy attempt, якась спроба, так? Невдала, жалка, неуклюжа. Але ми ще бачимо, що значення є clumsy object, предмет. Тобто clumsy може бути людина, дія або предмет. Ну, наприклад, у мене асоціація з такою незграбною машиною, вона така вся не дуже красива. <laughs> Це Chery Jaggy. Я вибачаюся перед тими, у кого ця машина, але для мене це, ну, справді вона clumsy. Ось таке незграбне, некрасиве, незручне, неестетичне і так далі. Наступний крок, і це ні, це все ще не переклад. Ми дивимося на ще більше прикладів. За це я дуже люблю ось цей словник. Давайте прочитаємо деякі приклади. You clumsy idiot, look what you've done to my car. Clumsy, так, ти незграбний ідіот, подивись, що ти зробив з моєю машиною. I was so shy and clumsy when I was 17. Я був такий застенчивий і незграбний, коли мені 17 минало. Andrew made a clumsy attempt to kiss her, but she pushed him away. Так, така була незграбна, невпевнена, жахлива спроба <laughs> поцілувати її, але вона його відштовхнула. Наступний крок, дивимося ще більше прикладів в YouGlish. В YouGlish ми прописуємо це слово, і нам видає мільйон просто відео, де вживають це слово. Давайте послухаємо.
Those are very clumsy tools. They're expensive, often ineffective.
Like I truly wasn't an asset because I was so clumsy. And
Малюємо картинку в голові. У мене, наприклад, це Chery Jaggy, це моя така асоціація з словом, або це слон з посудної лавки. Ну, він такий незграбний, так? У вас можуть бути свої асоціації. Наступний крок: ми створюємо приклади про себе. Коли останнього разу я почував себе clumsy, що у мене виходить незграбно, clumsy, які clumsy objects мене оточують. Це повинно бути, ну, не менш п'яти прикладів. Якщо ви можете зробити п'ять своїх прикладів з цим словом, то на 80% можна сказати, що ви вже засвоїли це слово. І далі нам потрібно буде трошки попрацювати з цим словом, щоб вивести його в мову. Ми це робимо на заняттях, ми робимо завдання, використовуємо активно в різних контекстах, в різних ситуаціях, опрацьовуємо, щоб слово остаточно у нас закріпилося в пам'яті і ми його не забули. Тож приходьте до нас на заняття, і ви будете вивчати всі слова без зубріння. Можете прийти до мене в телеграм-канал, там про мови я розповідаю свого досвіду. Ви можете знайти челендж «Як думати як носій», щоб не перекладати кожного разу слово або речення в голові. Ми вчимося думати англійською мовою. Також ви можете прочитати і подивитися відео про мій досвід вивчення мови за 7 днів, що я використовую для того, щоб вивчати мови, бо я вивчаю ще німецьку, французьку, зараз італійську. Приходьте до мене в телеграм-канал.